Активні свідомі громадяни та якісно налаштована їх взаємодія – дієвий інструмент для потужного розвитку будь-якого населеного пункту. Для села Кучинівка Сновської громади такий формат розбудови рідного краю не новий. Десь 2 роки тому в населеному пункті розпочав функціонувати орган самоорганізації населення, що забезпечує розвиток усіх починань місцевих жителів.
Кілька років тому в селі Кучинівка нашої Сновської громади був створений орган самоорганізації населення, ми його назвали «Добробут». Функція органу самоорганізації населення, класична, це покращення життя громадян, ретрансляція думок, пропозицій, ідей, проблем жителів села на найвищий рівень, до старостату, до керівництва громади, до мене як депутата, який представляє сільську громаду.
Кучинівка – найбільше село в Сновській громаді, тож для створення максимально дієвого самоврядування потрібно було звернути увагу на кожен куток і почути прагнення всіх зацікавлених жителів. До діяльності ОСН долучилися представники кожного району села і закипіла активна робота над створенням максимально комфортного простору для всіх місцевих жителів.
Добробут – це організація, спрямована на розвиток села, на розвиток молоді, я б навіть сказала, у Кучинівці. Тобто ми долучаємо людей, розвиваємо село, розвиваємо такі комплекси, ну, спрямовуємо свою діяльність на те, щоб наше село процвітало.
Із початком повномасштабного вторгнення Добробут змінив вектор руху. Весь фокус діяльності зосередився на волонтерстві. Тримаючи необхідний темп у сфері допомоги, місцеві жителі паралельно розпочали активну роботу над створенням у селі творчого простору для колективного користування.
В селі є така проблема. Спочатку це починалося з коронавірусу, коли була пандемія, відповідно, навчання не було в школі. Зараз з об'єктивних причин, що війна йде, і накопичилася величезна оця проблема в плані відсутності дозвілля молоді. Тому така надійшла пропозиція зробити, сформувати, створити щось на зразок такого комплексу колективного користування простору.
Одним з найпопулярніших місць у Кучинівці є бібліотека. Саме тому ухвалили рішення про створення простору колективного користування на її базі. Чимало цікавинок уже запроваджено в місцевому будинку книги – дитяча зона, клуби за інтересами, різноманітні заходи.
Дитяче дуже цікаве дітям, тому що вони хочуть іграшки, вони нам подаровані, є де погуляти, ігри всякі різні, і такі настільні, і на підлозі можна гуляти. За бібліотекою у нас є дитячий майданчик, там збираються кожного дня діти. Не часто приходять читати, але погуляти в бібліотеці завжди приходять.
Тож було вирішено продовжувати чепурити улюблене місце. Зараз для створення нового простору місцевий депутат уже передав ноутбук. На одній із сесій Сновської міськради ухвалили виділення коштів для облаштування комплексу. На них планують закупити проєктор, проекційне полотно, камеру відеоспостереження та інше обладнання.
Вирішили, що ну, розвиватимемо цей комплекс саме тут.
Оскільки тут діти зможуть прийти, зможуть передивитися фільми, можливо, наукові, можливо, <laughs> як казала Людмила Григоровна, ми щось знімемо, щось покажемо, до чогось будемо долучати дітей, розповідати їм про наше село, про людей, про нашу культуру. От. А найголовніше, ну це я так вважаю, те, що діти можуть поспілкуватися.
Кучинівка – приклад активного та зацікавленого у своєму розвитку населеного пункту. А коли до справи беруться натхненні люди, їхні ідеї чекає успіх.